А-spa – це мережа з 6 незалежних масажних студій у 4 районах столиці: Оболонському, Печерському, Дарницькому і Деснянському районах. Ми працюємо на ринку косметичних послуг з 2018 року під керівництвом старшої майстрині, магістра психології, фізичної терапевтині Павхормук Наталії Іванівни. Наш штат налічує 16 осіб. Це різновіковий колектив людей з ідеєю якісно підвищити рівень масажних послуг, урізноманітнити техніки, навчатись і подолати бар'єр між здоровим способом життя і метушнею великого міста. До 28 лютого у нашій мережі відкриті 6 вакансій: Старший масажист, масажист, бухгалтер, менеджер з закупівель, менеджер по роботі з клієнтами і кур'єр. Ми забезпечуємо офіційний стаж, всі соціальні гарантії і запрошуємо до знайомства і співбесіди.